Вправа триста двадцять три. Знайдіть, користуючись транспортиром, градусну міру кутів, зображених на рисунку сто шість. Визначте вид кожного кута. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок, я його переніс. Ось він. І зараз беремо тоді транспортир і будемо вимірювати. Єдиний нюанс, у мене доволі специфічний транспортир лінійка. Ось він. Він вимірює от від горизонталі кут, причому завжди найменший. Ну що ж, давайте подумаємо, як виміряти тоді кут к'ю це бе. Тут у нас нуль градусів, а тепер відправляємо цю лінійку по одному з кутів. Ось він. Тут у нас сімдесят градусів, ну приблизно сімдесят. Можемо вважати, то у мене це не буде сімдесят градусів. Я виміряв ось цей кут між горизонталлю і це бе, він дорівнює сімдесят. А тоді, щоб знайти власне кут, мені треба від ста вісімдесяти відняти сімдесят. То ми пишемо, що кут у мене бі це к'ю буде дорівнювати, я пишу сто вісімдесят градусів мінус сімдесят градусів, і це дорівнює сто десять градусів. Так, ну якщо сто десять градусів, це більше, ніж дев'яносто, менше, ніж сто вісімдесят, це у нас тупий кут, звичайно. Пишемо тупий кут. Добре. Ну, а тепер наступний кут пишемо кут Е Ф М. Е Ф М. Це дорівнює. Це вже гострий кут, тут дуже просто виміряти. Беремо лінійку тоді. І тут у нас нуль, і ще раз, бо це горизонтально. Ну, а тут відправляємо промінь вздовж Еф Ем. Бачимо сорок градусів. І записуємо тоді, що кут Е Ф М дорівнює сорок градусів. Це у нас гострий кут, менше, ніж дев'яносто. Гострий кут. Добре, тобто ми визначили вже Е Ф М. Ну а тепер давайте запишемо, чому дорівнює кут П Р Т. Пишемо кут П Р Т. І це дорівнює. Ну, це тупий кут, і мені, якщо я виміряю цей маленький кут гострий, то мені треба від ста вісімдесяти, від розгорнутого кута відняти кут, що я зараз наміряю. Беремо тоді лінійку і міряємо. Так, стараємося її відправити вздовж. Чогось тут сорок шість градусів я бачу. Ну, хай буде сорок шість. Напишемо мінус сорок шість градусів. І це дорівнює. Ну що ж, сто вісімдесят мінус сорок це буде сто сорок. сто сорок мінус шість це буде сто тридцять чотири. Записуємо, що це дорівнює сто тридцять чотири градуси. Це у нас тупий кут.
Так, добре. Ну і останній гострий кут А К С. Що ж, беремо лінійку, тут просто її виміряємо. Так, тут у нас нуль. Відправляємо промінь вздовж К А. Так, вимірюємо. Ну, бачимо, що тут шістдесят вісім градусів. І записуємо тоді, що кут А К С, А К С дорівнює шістдесят А К С дорівнює шістдесят дорівнює шістдесят вісім градусів. І пишемо, що це гострий кут. Ну що ж, ось таке завдання на використання транспортира. На цьому вправу завершено.